Вітаю вас, прекрасні душі, в моєму просторі. Надихнулася сьогодні цікавою темою, що ж таке любити себе. Давайте глянемо на цій колоді. Напевно, це буде чотири варіанти, як я себе не люблю. Давайте розглянемо. Це карти такі дуже <clears throat> темні, да, скажімо. Дуже промальовки тут неоднозначні. Не про красу внутрішню, не про наповнення. А це саме побачити е, свій внутрішній, ставлення своє внутрішнє до себе. Да? Тобто, от як я себе люблю, де ця карта, яка показує справжнє моє до себе відношення. Чотири варіанти. Я теж з вами хочу обрати, напевно. Побачимо, на якому рівні зараз знаходиться моє усвідомлення любові до себе. І давайте глянемо, як справді внутрішньо любов до себе у нас проявляється. Хочу нагадати, що всі розклади мають лише інформативний характер і не являються інструкцією до життя. Отже, перший варіант. Складно зовсім з любов'ю до себе. Другий варіант, як насправді я до себе ставлюсь, де моя любов до себе. Третій варіант. І четвертий варіант. Обирайте, будь ласка, свій варіант і подивимось, як же насправді ми ставимось до себе. Що насправді, як ми внутрішньо оцю любов до себе транслюємо. Сьогодні з нами ось така прекрасна богиня. Вона ще зі вчорашнього дня проситься на присутньою бути на розкладах. Ось така прекрасна з нами сьогодні богиня. Поїхали. Перший варіант. Щось зовсім у вас складно. Ось така в нас трієчка жезлів. Яке насправді, як я бачу, як я транслюю свою внутрішню любов до себе.
Я наче й хочу щось обирати інше, але мені настільки важко, я настільки себе недооцінюю, не, не, не те, що недооцінюю, тут навіть не вважаю себе цілісною, ось так я б сказала. Тут у нього така страшна рука, тут якась така більш тонка, і складається він як отой з декількох частин зшитий, да? І ще й тут хвіст такий, як наче я це втілення чогось демонічного такого, да? Тобто одяг такий. Ну, вони, в принципі, всі ці карти такі промальовки не про красу. Але все ж таки є зернятки, що паростки, да, що я на шляху до справжнього себе, до справжньої себе. Є м, намір сформований іти, да, до ось цього світла, ось воно там, да, сяє так прикольно. Тобто зараз я знаходжуся на цій тропі, а хочу подолати ті гори. Тобто шлях вже до себе розпочато. І я вас з цим вітаю. Головне, саме головне для кожної з позицій буде це те, що в жодному разі не наказуйте себе. От прям проговорюйте. Зараз я йду цим шляхом. Я почав або почала цей шлях, я йду до себе. Не наказуйте себе, хваліть за найдрібніші дрібнички. Другий варіант. Як насправді я відношусь до себе, як я люблю себе. Тут зірка, тут розумію свою цінність, це вже круто, це вже я вас вітаю з цим, але тут є момент такий, що я м- знаю, що я класна, я знаю, що я себе люблю, що я для когось цінна, але саму себе я поки що ще наказую зовнішністю, да? Тобто я щось собі ще хочу додати, але це вже йде як деструктив. От у мене ці осьміножі ці щупальця, і оце болото, де воно стоїть, воно наче якби для неї окей, да, якщо ми розглядаємо з позиції іншої якоїсь карти, тобто вона собі в своєму вариться просторі. Але якщо ми розглядаємо з позиції любові до себе, то тут, да, тут є гармонійне, да, якби сприйняття себе, але поки що зовнішньо чомусь є ще от недопрацьований цей момент. Відколібайтеся від своєї зовнішності. Ви унікальний або унікальна. Зрозумійте це, що ви, як оці зірочки, а ви ось ця головна зірочка. І неважливо, що там ще коси доростить, от хочу до більшої длини, там груди. Тобто неважлива зовнішність. Зовнішність – це наш ідентифікатор любові до себе, знову ж таки, да?
Якщо ми вибрали це тіло, воно для чогось нам саме з тими моментами, які нам не подобаються, саме з тими моментами це і є ключ до сприйняття себе. Не оцінки, а сприйняття. Ми ж не оцінюємо квітку, що в неї там один е, листочок зеленіший за інший, або жилок більше чи менше. Ми просто ним насолоджуємось. От насолоджуйтесь просто собою. Все, я отакий, який я є, я отака, яка я є. Я крута просто. Я уніка... Таких більше в світі немає. Все. Чому я хочу, а, да, тут психологічний такий момент, чому я хочу ще щось виправити, щоб бути на когось іншого схожим, щоб не виділятися з стаї. Ви зірка вже апріорі, ви, е, як це, господі, дитя Творця. Ви унікальна тим, або унікальний, що таких, як ви, більше немає. Є схожі по характеру, зовнішності, якимись повадками, але немає точно такої більше одиниці. Навіть двояйцеві ці близнюки, вони народжуються, вони все одно з різним набором якостей. Відколюбайтеся від себе, ви унікальна. Ви можете уявити, коли картина унікальна, наскільки вона цінна? Подумайте про це. Так, третій варіант. Дивимося, як я сприймаю себе, як я люблю себе. Ну тут зовсім все плохо. Прямо ж хочеться, фу. <coughs> Надо було свічку запалити. Третій варіант. Ну що це таке? Сімка мечів. Обманюю всіх і в першу чергу себе, і мене це просто роз'їдає зсередини. Гляньте, от у мене звернули увагу на ось цю кроваву у нього рубашку. Тобто що, він займається самоістязанням тут чи що? Кого він тут наказує? Тут, знаєте, як наче психосоматика вже полізла. Тут прям якісь уже хвороби на фізичному тілі. Тобто, да, і дим такий, бачите, чорний. Тобто думок дуже багато, і вони вже почали транслюватися в цей світ. Тобто ви себе не ідентифікуєте божественною одиницею. Ви вважаєте, що ви просто як кусок зашлакованої труби, да, коли вже в неї там налипло куча всього різного. І от вона себе от вже не знає, яка вона була спочатку. От тут те саме. Давайте ми візьмемо карту якусь пораду чи карту підтримки якоїсь для третього варіанту. Тут прям зовсім... Фу. Знаєте, тут як от, от показують реально, як труба така, як непрохідність якась. Тобто вже шлаки ці настільки роз'їдає вже фізичне тіло. Яку карту ви нам дасте? Ну гляньте. Полюбіть себе, король кубків. Ну, ну я при вас достаю карти, да? Тобто як це не гляньте, знову ж таки, да? Божественне це світло.
Полюбіть себе, ну, знову ж таки, да, до теми нашого розкладу. І гляньте, як цікаво тут промальовано. Є ці сірі, да, темні думки, ось вони, давайте покажу ще раз. Ось вони, ці сірі думки, але наскільки їх оце світло затьмарює, гляньте, як воно, ви бачите, знизу думки, а світло, ось воно ближче. І він транслює себе, і гляньте, наче одна й та сама особистість, да, тобто промальовано, і ці зуби однакові, і там лице отаке, і залисане, і от все наче одне й те саме, але гляньте, як сприйняття себе впливає на вас, як гармонійний цей образ стає. Він нікого не наказує, ні себе не, не зраджує, нічого. У нього гармонійний образ, король кубків. Неважливо, це чоловік чи жінка зараз дивиться. Це про наповнення, да, от цей стан свій. Подивіться. Я бажаю вам прийти якнайшвидше до цього стану. Якщо важко самому, приходьте, будь ласка, до мене на консультацію. Ми зможемо з цим станом щось зробити, якби корисне для, для вас, для цього внутрішнього, проявити оце внутрішнє світло зможемо. Фу, дійсно бажаю вам цього. І четвертий варіант. Я теж вибрала четвертий варіант. Да. <laughs> Що сказати? Обнімемося, ті, хто вибрав четвертий варіант. Отже, як я бачу себе, як я люблю себе. Ну, що кидається в очі? Те, що вже є, якби, червоний е, якийсь халат цей, да? Тобто, як у того імператора, да? Тобто я заявляю, що все ж таки я себе люблю. Цілісне тіло, якби все одно, да? Є якісь, е, як ці, зборний образ, але все одно, якби тіло більш-менш гармонійне, е, да, пропорційне все, але чомусь щось тут якась боротьба є. Як наче, знаєте, хочеться сказати, я от єсть в якомусь одному уявленні, да? От я єсть в прояві в якомусь, а від інших я закриваюсь. Але добре, що ці думки теж темні, вони все ж таки за цими образами, і тут все ж таки росточки в нас проявилися. Але все одно якось мені отут пусто, мені хочеться наче ще щось додати. Тобто є якась основа, на якій тримається, да, оцей образ любові до себе, і він вже більш-менш такий, можна сказати, гармонійний, але поки що ще закривається від інших досвідів. І давайте теж сюди візьмемо якусь карту підтримки чи карти усвідомлення. Не поради, а карти усвідомлення. Тобто от щось мені не вистачає, тут хочеться на цій голій землі щось іще наче додати. Щось, як наче, знаєте, це от сформувався образ, от ми вийшли з позиції відновлення, да? Тобто ми перейшли якийсь один етап, тобто ми подолали, да, якусь горну цю систему, але поки що не знаємо, що з цим робити. Хочеться більше зелені якоїсь, більше якоїсь хочеться м- як це, ізобілія якогось більше хочеться. І давайте якусь карту для четвертого варіанта ще додатково візьмемо. Про що це у нас тут буде? Так. Паж жезлів. Знаєте, як мені тут хочеться сказати? Він такий з претензією до цього, знаєте, він такий каже, та ти можеш собі вже дати нарешті, просто дозволь собі вже, ну, оцим світлом подолати ці думки. Ну, типу, ти що, не розумієш, як це працює? І гляньте, як і тут у нього ці гори, і тут у нього ці гори. І він уже так не просто в плащі, він уже якось більш вдітий, хоча потрьопаний, да? Можна сказати, що він потрьопаний. Знову ж таки, жезли, жезли. Енергія дій. Да? Тобто, гляньте, як оце світло в ньому, да? Воно долає. Просто, знаєте, як хочеться сказати, що він ще з цим жезлом візьме, як той посох Дід Мороз візьме і тако посохом стукне, і зараз оце світло з'явиться. Тут про те, що дозволь собі вийти з позиції закритості. Стукне цим жезлом уже там, розсердиться на себе, на цей простір, що ти там собі не дозволяєш. І просто ці думки от світлом цим гап, гапне і зроби це. Та скільки я буду сидіти, да, в цьому всьому? Та я хочу проявлятися в цей світ. Комфортно, в благості, легко для себе. І просто проявляйся. Почни з дев'ятки, виходить вже в більш, а, як, більш проявлену позицію, тому що до, д, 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 ці, д, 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 господі, аж заговорююсь. Карти двора – це вже більш така наповнена енергія, яка як має вже проявленість в цьому світі. Бо тут ще поки що ми, коли йдемо трієчка, четвірочка, там дев'яточка, десяточка, ми коли йдемо, це ще карти, це поки що шлях. Тобто це ще якісь, якісь шаги, да? А тут уже це, та зупинися вже, мов, да? Ось ці карти вони показують, зупинися вже, дай собі цю право вже на проявленість через світло. Так і проговорюємо собі. Я вже хочу проявлятися через світло. Поможи мені, Всесвіт, підкажи, як це має бути. Як мені проявитися вже нарешті? Я вже хочу, все, я готовий. Я вже пройшов цей певний етап і вже, вже готовий, все. Тут взагалі на короля сразу. Сімі, сімки на короля кубків. Можете уявити, яка у вас там внутрішня сила? А тут взагалі зірка. Тут вже сформована така внутрішня енергія. Трієчка поки ще на шляху. Ну тут не хочеться брати додаткову карту, тому що тут, знаєте, тут ще тільки трієчка. Якщо тут вже більш такі, якби, да, перейшли, перейшли цей рубіж кризи п'ятірки, да, карти п'ятого аркану, то тут, виходить, ми ще йдемо, ми ще на шляху. Якщо я зараз комусь ще додатково витягну тут карту, то людина буде фокусуватися туди, а у вас є вибір. Ви якраз стоїте, коли ви прийняли рішення, да, по двієчки, і тут у вас є вибір, тобто ви маєте вибрати якийсь свій шлях. Тому я тут додаткову карту не відчула, що хочу взяти.
Ну що, мої любі, давайте будемо йти на шляху до себе, давайте будемо любити своє тіло і проявляти це в фізичний світ благосно. Ну, четвірочкам взагалі треба стукнути, да, намір цей створити внутрішньо, та доколі я тут буду це сидіти, да? Ось, так що давайте, діємо, гляньте. <laughs> Двієчка пентаклів, яка цікава тут, да? Чогось захотілося ще взяти. Дозвольте собі проявляти це внутрішнє сонце. Хай ці всі люди, хай ці всі кораблі, хай це все спілкування, всі ці... Воно все, бачите, воно все існує, все на своєму рівні. Просто дозволяйте собі балансувати, да, знову ж таки, балансувати, да, ось. Так що, любі мої, прекрасні мої, я вам щиро бажаю без умов любити себе так, як нас любить Творець. Всіх обіймаю, пока-пока.